Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, Українська хокейна ліга, восьме листопада, п'ятниця. Грають між собою Сокіл, Дніпро. Сокіл Київ і Дніпро Херсон – клуби, які у перших двох стартових матчах цього сезону потерпіли поразки, хоча Сокол і набрав один бал, одне очко в чемпіонаті поки що, але це завдяки нічиєї проти Шторму Одеса. І після овертайму, після пенальті Сокіл програв три чотири дебютанту української е, хокейної ліги. Вибачаюсь. Е, Дніпро взагалі-то програв і Кепіталс, і Кременчуку, адже е, лише заслуга Дніпра з Херсона, то що три шайби все ж таки і в одному, і в другому матчі, і в першому, і в другому е, дніпряни забили з Херсона. Так виходить, що зустрічаються поки що два невдахи. А я пам'ятаю часи, коли і Дніпро Херсон, і Сокол Київ тим більше так задавали жару, що мама не горюй, як то кажуть. Отже, друзі, важко буде прогнозувати цей матч п'ятниці, адже я все одно спробую. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. А я е, обіцяю, більше, ніж зараз забрав вашого особистого часу, забирати не буду. Адже в мене готовий прогноз. Сокол Київ перемога і тотал більше шести з половиною шайб. Тобто я десь очікую п'ять два, п'ять три, шість два, шість три. Ось десь у цих ракурсах. Домовились? Ви почули мій прогноз. Перемога Сокола і тотал більше шести з половиною шайб. Коефіцієнт один і дев'ять рівно. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Слава Україні, героям слава! Слава нації і смерть ворогам! Здоров'я, миру, щастя, любові, добра, а головніше, найскорішої перемоги нам, друзі. До зустрічі, всім вдачі і перемог!